Всім привіт, всіх з Новим роком! Вітаємо вас з дві тисячі двадцять третім роком. Дякувати Богу, двадцять другий закінчився. Хтось прийшов до мами. А ну-ка, покажись. Така лисичка в нас, сестричка. Красуня мамина. Я, скажімо, в міні-відпустці зараз забрала всі, не всі, а взяла відгули і зараз у батьків з дітьми. Ми всі перехворіли, у нас був Новий год, Новий рік, це лазарет. Розпочала мама, а ще на Різдво. Перед Різдвом я вже думала, що все, мені стало набагато краще. Боже, хтось їде.
Ой. Ой. Ну чего? Ой. Кот.
Да, Маргошка з нами. Ми її взяли на Новий рік, як це без неї Новий рік.
Я.
Мама почала, на Різдво стало дуже зле мені у батьків.
Еще немножко.
А в понеділок, двадцять шостого, Павлік привіз дітей до моїх батьків, були вже канікули. А я відпросилася, два дні працювала з дому, на третій день було дуже зле, але я змушена була йти на роботу, бо педрада, я виступала на педраді, мені потрібно було бути на роботі. А ще плюс контрольні. В результаті я зробила все, здала всі документи, закрила перший повністю семестр. І а, на Новий рік ми приїхали сюди, і виходить, що від понеділка я у відгулах до вівторка наступного в середу мені на роботу. Тому в мене така міні-відпустка, перезагрузка, скажімо так, набираюся сил у батьківському домі. От, так що ще раз усіх з Новим роком. Дуже хочеться більше знімати в цьому році, бути більш активнішою на своєму YouTube-каналі, знімати для вас більш цікавіші відео. Бачимо, я сподіваюся, що все буде у нас добре. До речі, покажу мамині квіти вам. Орхідейка, які зацвіли, і покажу оту крокозябру, яка видавала діток, побачите, як та дітка цвіте. Так що не залишайтеся, скоро побачите. Дивіться, ось ця типу дітка. Яка красунечка. Так, ось оця кракозябра з великою кількістю Квітоносів. Ну, ось воно. Ось він. Так. Ну і ось основний квітоносик розцвітає. Що в мами дуже класна ось ця красуня. Теж дуже класна, красива. Ще мамині фіалочки. Ось тут така красунечка росте. Тут щось хоче. Ой. А ну-ка, фокус. О, тут. Ось тут буде розцвітати. На вулиці сьогодні пасмурно ми були, погуляли. І чоловіче щастя гарно відійшло, такий гарний кущик. Ну, ця наречена справжня. Дуже гарно цвіте.